Здійснює вербування осіб, які перебувають в уразливому становищі, викликаному їх психічним розладом, психологічним відхиленням та скрутним матеріальним становищем, з метою трудової експлуатації на території свого господарства. Яке на території проживаєте? Тут працюєте взагалі?
Так. Тут.
Тут проживаєте? І працюєте тут? На посаді кого?
Мої документи я віддав, так і не віддавалися.
Ви є робітником даного підприємства?
Будь-яких трудових договорів, наказів про прийняття на роботу ви нічого не підписували?
Ні, ніяких нічого не підписував.
Що саме робите?
Ну, пасу корів і те, що він.
Це те саме, що ви, так?
А коли ви його останній раз бачили?
Ну, ранком. Він теж, коли я прокидався, ну, був ранком.
А, це Міша, цей, що вихідний.
То як його, Міша чи Вітя? Вітя. Вітя звати.
Трудова книжка все на столі знаходиться.
Так.